Сафарі парк закінчився, і тут починається парк атракціонів. Так ми з Олесією зараз теж будемо там сидіти. Зараз вже підійшла наша черга, і за цією машиною будемо сідати ми. Їдемо з Олесією на машині, на леопардовій. Потім підемо на колесо обзору. Леся мене везе, як завжди, за рулем. Людина їде, а я ззаді, пасажир. Це такий дитячий зовсім, звісно, атракціон. Ну, нам дуже подобається. Все, що не отаке. <laughs> Там дуже страшно. Бачите, які звірюшки тут поставили іграшкові для діточок. І крокодильчик. Ой, ну дуже класно, дуже. Їдеш вообще, просто наслаждение. І погодка хороша, а там от лодочка літає. Там люди встають з тої лодочки, в них навіть трусики мокрі. Там дуже водичка туди заходить в лодочку, якщо вам видно. На лодочку ми не підемо. Ми вже з Лесею на колесі обзору. Підіймаємося, дивіться, як красиво з усіх сторін. Зараз, коли ми підіймемось на самий верх, колесо останавливається, тому що там є люди, які ще будуть вилазити внизу. Сколько всего со всех сторон. И кораблики есть, и чего только нету. Дивіться, вон якісь эти горки. А далі там сзади вон стоять эти вітряки. Ви тільки подивіться, як красиво. Вон тоже якийсь развлекательный. Ага, там, наверное, батути. Лодочки плавають.
Приземляємося назад. Сама не знаю, навіть не стали, якесь безобразие. Ну що, ми все-таки пішли в другий круг і тепер вже піднялися в самий верх і стали. І стоїмо, тому що знизу там люди встають. Так що норм дались, як ти? Дрожиш? <laughs> Дуже гарна річка знизу. А там нікого нема. Чомусь тільки по три этих кабінки засаджують знизу. Зараз вони сідають і зверху. Ось ми три кабінки тільки зайняті. Бачите, як кораблик там кружить. Ага, добре.
О, поїхали.
Клас, клас, клас. Ось на цьому паровозику ми тільки що їхали. <laughs>
Давайте, раз, два, три, все, давай.
Давай, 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 давай.
Щоб нас тут запам'ятали, молодці! Красу. Клас!
Їдемо на каруселі.
Ну, у вас хотя бы есть одежда, а у меня ее не будет.
Все, я тут буду кататися, поки не будемо їхати. <laughs> Я буду звідси виходити.
Друзі, на цьому сьогоднішній наш атракціон підходить к кінцю. Ми вже збираємося їхати додому. І ліземо на коні. Давайте на коні.